Хто ти? І тоді, коли ти знаєш, хто ти, в тебе є вже мета, куди йти. Леді на мільйон – це та жінка, яка знає, що вона хоче. Щоденник – це дуже крута техніка для пропрацьовки всіх сфер життя. Нурити погляд і тільки сказати, що ми дуже хочемо миру. В моєму щоденнику є така вправа, яка називається самоідентифікація. І як я сама себе ідентифікувала. Да? От, наприклад, я психолог-коуч, мама, дружина, спікер і автор методик і трансформаційних програм. Тобто це дуже крута вправа, тому що коли людина не знає своєї мети, потрібно почати з цієї вправи. Хто ти? І тоді, коли ти знаєш, хто ти, в тебе є вже мета, куди йти. Для мене леді на мільйон – це сучасна жінка, яка про всі сфери життя. Вона не тільки красива, вона не тільки розумна, вона не тільки реалізована, да? А вона не обирає щось одне. Вона розвивається у трьох напрямках, і я про це також писала у своїй книзі. Це IQ, це розум, це EQ, емоції, цінності, і це VQ, це зовнішнє. Для мене леді на мільйон – це та жінка, яка знає, що вона хоче, яка про себе все знає, яка удосконалює себе для себе. Не для оточуючих, а для себе, тому що вона знає, як виглядає її найкраща версія і коли вона відчуває себе щасливою. Тому що щастя – це про відчуття внутрішнє. Але зовнішня проява, вона дуже впливає на наше відчуття внутрішнє. Взагалі-то в нас є місія – це ми змінюємо життя на краще, починаючи з себе. Тому що коли я хочу, щоб зовнішність, щоб люди змінилися, я можу це зробити тільки на своєму прикладі. Да? Як ми, наприклад, з дітьми. Коли я хочу, щоб мій син робив чи не робив щось, я повинна йому показати, як це і до чого це призведе. І тому наші леді, вони знають, якщо я хочу змінити зовнішнє навколо, да, якщо я хочу змінити світ, я починаю з себе.
Ну, взагалі, я вважаю, що не буває некрасивих, нерозумних, неталановитих. В кожної людини є щось таке, що вона про себе не знає. Я завжди кажу, що я вірю в вас більш, ніж ви саме, тому що в мене є такий талант, я в кожної людини бачу красу, бачу талант і бачу от цей масштаб, куди вона сама може дойти, але вона не знає, що вона так може. Тому що в неї є дитячі травми, про які я пишу, в неї є страхи, про які я пишу в своїй книзі, да? В неї є образи. І от з цим всім вона не знає, що вона може, що вона може, що вона може ставити мету, що вона може краще виглядати, що вона може взагалі, що ти собі дозволяєш, дозволити собі. І тому я не можу сказати, що я от це леді на мільйон, це не леді на мільйон. Для мене кожна, хто хоче, вона вже леді на мільйон. Я дуже люблю допомагати таким. Ви знаєте, рік тому, коли вже була війна, людям дуже потрібна була допомога. І я почала робити такі коучингові групи, груповий коучинг, де я збирала своїх леді, да, і з ними працювала, допомагала в такому стані. І от тоді я якось під своїх клієнтів, під своїх учнів, я їх відчуваю. Вона якось, це імпровізація, це завжди для мене імпровізація, коли я працюю з людиною. Да? І от я придумала цю техніку, що давайте собі дозволяти. Потім я почала її докручувати, а потім мій чоловік мені сказав, він знав, що я хочу написати книгу, і він сказав мені: слухай, в тебе ж є от така дуже крута техніка, і по цій техніці почали происходити реальні зміни у моїх дівчат, з цього починаючи, з нашого відчуття. Тобто от тривога, вона почала уходити в цей тривожний час, да? Вона почала зникати, і вони, слухайте, а я почала от по-іншому на це дивитись, в мене це происходить, в мене по-іншому чоловіки на мене реагують, по-іншому на мене гроші приходять і так далі. Я думаю, слухайте, це ж дуже круто, і ця техніка, вона повинна бути у всіх, тому що це найбільш легка техніка по роботі з цими негативними програмами, тому що працювати з негативними програмами дуже складно. І якщо ви подивитесь техніки, я сама їх знаю, дуже багато знаю цих технік, вони дуже складні, щоб самою з собою так працювати. Ну, це дуже складно. Там зробити, там одна, наприклад, одну програму Декілька днів ти тільки працюєш тільки з одною програмою, а це дуже важко. Да? І що ми кажемо? Ой, та ладно, не яка ж вона і програма. І ми нічого не робимо. Тому потрібна була дуже легка техніка, яку можуть зробити абсолютно люба людина, але потрібна ця інструкція, як це робити, через різні сфери життя. І от тому народилася ця книга. Найбільш довгий час це було придумати взагалі цю от структуру. А потім, коли вона в мене вже в голові вона созріла, да, це було дуже швидко і легко. Незважаючи на те, що це була дитина, це консультації. Да? Це було 2 тижні, я надрукувала. Тобто я сама сиділа і набирала цей текст, і мені було дуже важливо, щоб це було, от як я мислю, а я вмію складне подавати дуже легко. І от так, як я розмовляю, я все це і надрукувала. І це було 2 тижні. Потім, звісно, вичитка, потім, звісно, я додавала якісь приклади, да, була робота. Але от так, щоб сказати, як це було, це 2 тижні, от я сиділа і от друкувала. Практикую кожного дня. І є правила, потрібно писати, тому що коли мені запитують, я прочитала вашу книгу, дуже крута, дуже крута, я кажу, так ви пишете? Ні. Ну я мислю. Ні, це так не працює. Потрібно писати. Я пишу в нотатках в телефоні. І чому? Тому що вони завжди зі мною. І як це робити? Потрібно, коли ви знаєте, вже є інструкція, що це за техніка, і коли ми це пишемо, і як ми пишемо, ми дивимось, дуже потрібно бути чутливими до себе. Якщо ви хворієте, наприклад, ми з сином захворіли, ну це було отруєння і йогуртом. І от не було сил. Але коли я розумію, так, чому, для чого мені ця ситуація, чому це в моєму просторі, да, це з'явилося. Я проаналізувала, а завжди хвороба – це завжди вже пік чогось в вашому житті, що ви не можете зробити, і що ви б'єтеся, чи провина. Потрібно подивитись, що це, для чого це, і відв'язати, да, цю хворобу, що вам можна це отримати без хвороби, наприклад. Да? І це все я дозволяю собі отримати це без хвороби. Да? Я дозволяю собі отримати це і бути здоровою. Я дозволяю собі дуже, дуже легко одужати. Да? І коли я це все прописала, я встала через 3 години.
Я вночі прокинулась і почала все вбирати вдома. Ну, тобто, а до цього я не могла встати, не могла навіть писати. Потрібно писати. Якщо у вас щось не виходить, от ви щось робите, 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 нібито є мета, ви щось робите, але не виходить. Потрібно сісти і зрозуміти, чому, що, ну, яка причина, які страхи, і прописати все це в щоденник дозволів. Буває до смішного, коли я прописую, що я собі дозволяю отримувати, наприклад, тобто я там крутила, як я кажу, потрібно крутити цю програму, да? От ви знаходите установку і потрібно її крутити. І я почала крутити, і там була така установка отримувати блага та подарунки від знайомих та незнайомих людей. На слідуючий день ми їдемо з батьками, з чоловіком, з сином, їдемо в подорож. І зупиняємося на заправці. До мене підходить військовий і дарує мені шоколадку. Я стою, ну тобто я не одна, да, щоб я там одна їхала, да, там, дівчина там зрозуміла. Я з батьками, з чоловіком. І дуже багато людей, дуже така велика заправка. І він підходить і дарить мені просто шоколадку. Я сідаю, я взагалі в такому шоці, я сідаю, а мені батьки кажуть, це що було? Я говорю, я не знаю, це що було. Я так відкриваю, я сиджу і не розумію, що це було. Ну чому? Він просто мені дав, це вам, ну, подарунок, передати, щось передати. Я думаю, від когось передати. Можливо, це знайомий, ніхто нічого не прописав. Ну, тобто, не знайомий, я не знаю, хто це. Я відкриваю свій нотаток, а там я дозволяю собі. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це, ну, це до смішного, да? До такого, ну, шок, ситуація шок. І до глобальних якихось, коли я не розумію, чому в мене не виходить, наприклад, щось. Да? Я починаю себе запитувати. І дуже класне запитання до себе, коли є щось, що ви дуже хочете, але не виходить, задайте собі запитання, що поганого буде, коли ви це вже отримаєте? І завжди що кажуть? Та ні, все буде круто. Я говорю, ні, якщо б все було круто, це б у вас вже було. Наприклад, ну, візьмемо так гроші, да? Коли там людина каже, я, наприклад, хочу заробляти там енну суму грошей. Добре, закройте очі та запитайте себе, якщо б у вас вже була ця сума, от представте, ви вже такий, ви вже маєте цю суму, ви вже такий, який має цю суму, ви так виглядаєте, ви так дихаєте, ви так відчуваєте. Що буде? І тоді починають казати правду. Наприклад, ага, до мене прийдуть, будуть забирати ці гроші. Ага, друзі мене будуть тільки через гроші сприймати. Або якщо це жінка, вона каже, я тоді буду одна, тому що якщо я буду мати гроші, а мій чоловік стільки не має, або а навіщо мені взагалі чоловік, або я буду така багата, що навіщо мені тоді взагалі чоловіки, і так далі. Да? Тобто там, що вона дуже боїться бути самотньою. Да? І от все це і є причини, по яким у вас досі немає цієї цілі. Але сказати собі про це ми не можемо. Ми кажемо, та ні, я це хочу. Є причина. І коли ви цю причину знаходите, ви прописуєте вже це в щоденник. Тобто щоденник – це дуже крута техніка для пропрацьовки всіх сфер життя, від грошей до свого здоров'я. Да? Це вже я на собі, на своїх клієнтах, на учнях. І взагалі я кожного дня, от кожного дня отримую десятки повідомлень про те, що це геніальна техніка, в мене стільки все виходить в житті. Влада, дуже дякуємо. От кожного дня. І я дуже радію цьому. Ну, я би сказала, абсолютно всі, це і жінки, і чоловіки, які взагалі читають. І які взагалі не люблять читати, не люблять дуже складну літературу. Мозок, він не любить напружуватись. Тобто людина хоче щось дуже легке, тому ті, хто люблять читати, ті, хто не читали, але реально в них є бажання змінити щось в своєму житті, вони не знають, що змінити. Ті, хто знає, що змінити, ті, хто хоче, щоб це було легко, психологи, коучі, ті, хто працюють з людьми, медики, ну всі, хто хоче собі дозволити. От хто хоче собі дозволити читати, будь ласка, я рада всім. Я не хочу казати, що, знаєте, там хтось недостоїн, чи хтось... Ні, таких немає. Це кожна людина, яка хоче змінити життя. А я думаю, що всі ми хочемо змінити. У всіх у нас є щось, що ми хочемо змінити. Чому ні? Зараз я дуже багато читаю психологічну, звісно, літературу, тому що вона мені для моєї свідомості, для розвитку моєї професійної діяльності. Тобто зараз в мене про травми тіла я читаю, як тіло на травми реагує. До цього я Віктор Франкл читала. Ну, звісно, всі психологічна література. В мене також є жінка, яка мені подобається. Я також про неї писала в книзі. Я писала, чому потрібно мати маячок, до якого ви йдете. І її книги я читаю, коли вона щось нове. Ну, тобто я читаю все те, що мене розвиває. І це інколи дуже складна література. Я себе заставляю А моєму мозку це не подобається. Буває так, що я читаю декілька разів одну сторінку, але потрібно знати, що мозок розвивається тільки тоді, коли він натикається на складнощі. Коли нам дуже легко, ми не розвиваємось. Тому, а я дуже люблю розвиватися. Для мене це прямо от складнощі, це моє, знаєте, як в мультфільмі. Чому ж ти туди йдеш, да? Там складнощі, а як же вони ж мене чекають, да? Тому я дуже люблю. От що складне, і коли я це переходжу, я прям себе дуже, теж така порада, я себе поважаю, я себе хвалю, я кажу, яка я ти молодець, ти молодець, ти богиня, <laughs> молодець. Тобто дуже важливо себе хвалити. Як то кажуть, джерело забувається, а відчуття залишається. Тобто хваліть себе. Мене взагалі все надихає. Складнощі надихають, люди надихають. Я можу подивитись якийсь фільм, серіал і щось одне почути, і все, оця фраза мене буде прям надихати, я можу по цій фразі, я не знаю, майстер-клас зробити. Я взагалі така людина, яка вважає, що немає поганих людей. Є люди, ну я психолог, знаєте, ну я не класичний психолог, скажімо так, у мене є моя методика, моя техніка, з якою я працюю. Я проти психотерапії. Я за глибинні і швидкі результати, коли людина бере відповідальність на себе, тому в мене є глава про відповідальність тут, да, тому що це сила. І я про те, що не буває негативних людей. Я кажу, що є в кожного з нас біла та темна сторона. Так от темна сторона – це образи, це дитячі травми, це психологічні травми, це коли людина себе звинувачує, да, це от це ми називаємо, тому що завдяки цьому, на жаль, людина поводить себе так, так каже, так робить. Якщо це забрати, і коли ми кажемо, це людина прокачана, що ми маємо на увазі? Коли в неї от цієї темної сторони менш, ніж у тої, яка от з цим ходить і з цим живе. І от ця книга, вона допомагає зробити більш-менш <laughs> да, от цю темну сторону. Тому не буває поганих людей. Буває люди, які ще не знайшли того, хто може їх от чистити від цієї темної сторони. Тому що світла сторона – це коли людина дозволяє іншому бути іншим. Так? Отут. З чого ми починаємо? З того, що потрібно дозволити собі бути собою, а другим бути другими, іншими. Якщо він хоче бути так, він хоче так розмовляти, на цій мові розмовляти, так вдягатися, так виглядати, з тим жити, так мислити. Це його. А моє, якщо я в зрілій позиції, То я обираю, якщо погляди цієї людини мені не підходять, я просто з ним не спілкуюся. Я обираю це робити, але я його не змінюю без його відома. Да? Коли ми кажемо, ми в психології ми можемо змінювати тільки те, що людина хоче змінити. Тому я не хочу і не кажу всім, як жити. <laughs> Якщо людина хоче, вона до мене приходить, вона бере відповідальність, вона вкладає в це гроші, вкладає в це час, і вона змінюється. Знаєте, для мене ці міста взагалі, я вважаю, що це Європа, це нове, сучасне, дуже красиве. І ці міста до війни я хотіла, щоб мої батьки тут жили. Я приїжджала сюди і казала: Боже, яка це краса, це щось таке сучасне, це щось таке нове, це щось таке, ну, класне, те, що повинно бути в нашій країні. І коли, звісно, це сталося зараз у людей, коли вони слышать, я думаю, що це не тільки українців, це взагалі по світу, коли вони слышать Буча, Гостомель та Ірпень, звісно, всі хочуть якось сопереживають, да, і хочеться зробити, як понурити погляд і тільки сказати, що ми дуже хочемо миру, і всі ті люди, які лишилися, великого щастя і підтримувати один одного. Підтримки. Це дуже важливо. Підтримувати один одного. От просто підтримувати. От, знаєте, словом, ділом, книгою. Оце важливо всім нам. Особливо тим, хто це пережив. Підтримати один одного і бути щасливим.